Вітаю! Таро підказка на сьогодні. Давайте подивимося, що сьогоднішній день може нам готувати. Я, як завжди, розгляну дві сфери: це особиста сфера і сфера роботи. Якщо особиста сфера – це об'єднання навколо якоїсь однієї справи. Можливо, ви вже готові своїм партнером щось таке проговорити, да, донести. І головне, що ваше таке донесення буде сприйнято вашим партнером абсолютно класно. Тобто все буде погоджено і, ну, тут важливо, як ви ще його донесете. Да? Якщо в когось це можливо так програтися. Якщо будемо брати сферу роботи, то тут про домовленість людей, які сидять за одним столом. Знаєте, не перетягування якоїсь своєї історії до себе, да? Тобто слухати інших. І якщо ви йдете в такі от комбінації, ми разом йдемо до успіху, то успіх вам гарантований 100%. Якщо подобаються мої такі щоденні карти дня, і вони, звичайно, можуть програтися не у всіх, але це такі енергії дня. Будь ласка, підписуйтесь на мій інстаграм, ютуб, ТікТок, Фейсбук. І з індивідуальними розкладами звертайтесь до мене в Дірект.